Доброе утро, друзья. У нас на гостевой Олексій Ніколенко, бібліотекар першої категорії відділу мистецтв імені Олександра Бойченка, а також Артем Луценко, автор, упорядник і технічний редактор поетичної збірки кримських та кіровоградських поетів «Шепіт Альми». Доброго вам ранку, хлопці.
Доброго ранку.
Зара...
Лавірує, лавірує, а?
Маша, тебя не подбивать? Нет, не надо, Маша.
Та ну тихенько, Дімочка.
Разольет или не разольет? Давайте подумаем.
Я бережу нашу нейроарома, знаєш, як зіницю ока. Так що, хлопці, пригощайтеся, будь ласка.
Спасибі.
Уровень богиня, я бы сказал, как ты это делаешь. Кофе прям принесла, не разлила практически.
Так і є.
Поздоровайся для начала.
Доброго ранку, я ж сказала.
Хорошо, смотри меня, а то я...
Да, зараз ми подивимося інформацію про вас і будемо переходити до розмови.
Досье.
Олексій Ніколенко – бібліотекар першої категорії відділу мистецтв обласної юнацької бібліотеки імені Бойченка. Народився двадцять сьомого березня. В дитинстві хотів стати бізнесменом. Улюблена книга «Рукопис, знайдений в Акрі» Пауло Коельйо. Улюблене заняття – фотографуватися. Улюблене місце – Кіровоградська набережна. Домашня тварина – пес Бос. Неодружений. Артем Луценко – автор, упорядник і технічний редактор поетичної збірки кримських та кіровоградських поетів «Шепіт Альми». Народився двадцять третього липня. В дитинстві хотів стати футболістом. Улюблена книга «Тиша і грім» Володимира Симоненко. Захоплюється поезією. Улюблене місце – університет. Неодружений.
И у меня, у меня сразу вопрос. Улюблене місце університет. Это для кого было? <laughs> Для преподавателей?
Для виклад... Для викладачів, так.
<laughs> Ну, так я так и сразу и понял, да.
Хороше хобі фотографуватися.
Да, кстати, я думал, что Леша любит фотографировать, а тут оказывается, что он любит фотографироваться.
Тут а, а, ваш а, одна а, фаміліць, так і буде, да, певно, що одна фаміліць Ніколенка фотографує, а ви Ніколенка, котрий любить
Николенко, да. Фотографует.
Підтримую, підтримую, так.
фотографуватися, да? Я зрозуміла. Так, ну давайте переходимо до головної теми, да? Це те, заради чого ви прийшли сьогодні до нас у студію. А бачимо, є збірка. Якщо можна, да?
Так, звичайно.
Глянути, глянути.
О, она маленькая, компактная такая.
Угу. А розкажіть, будь ласка, що це за збірка, що туди входить і...
Як виникла ідея створення?
Тут одинадцять поетів з Кіровограду та Криму. Сама ідея виникла у нас на кафедрі видавничої справи та редагування.
Угу.
Пані Ірина Ткаченко дала мені такий поштовх написати грант. Грант цей фінансувала кримська громадська організація «Топка Я». Проект мав обов'язково бути пов'язаний з Кримом. Сам проект покликаний підтримати ситуацію з переселенцями і що про це говорили. З усієї України обрали, мабуть, дванадцять проєктів, з Кіровограда два.
Ну, ну так і втілювали. Спочатку шукали авторів, наших було легше знайти, бо ми якось контактуємо все-таки. А кримських ми шукали через мережу, це ВКонтакті та Фейсбук.
Угу.
Ось, в принципі.
Так зачекайте, це вже після всіх оцих подій політичних була видана ця збірка чи до? Я...
Ну, після, вона видана позавчора, я її забрав з видавництва.
А, серйозно, вона свіженька ще.
Она даже пахнет, если она даже вот как будто напечатали реально позавчера, поэтому...
А як так виходить, що Крим, ну, начебто він же ж... Чи він спонсор таких грантів?
Что?
Ну,
Е, Ну, зараз ця їхня громадська організація приїхала в Чернівці, вона на території Криму не, не працює.
ага. Все, я зрозуміла. Просто розташування, я ж просто й думаю, невже вони, ну, ну, цей договір утримують.
Угу.
Скажіть, будь ласка, ця, ці збірки, для чого вони, куди вони е, далі підуть? Це для університету, е, чи де вони будуть розповсюджуватися?
Ем, ну, е, с- почнемо ми їх розпос- розповсюджувати на презентації, е, яка відбудеться в бібліотеці
пятого листопада, если не ошибаюсь.
п'ятого листопада в бібліотеці Бойченка. Ем, ну, ми обирали, де провести першу презентацію, бібліотека зголосилася. За це їм дякуємо. М, Будемо розповсюджувати також е, авторам повідправляємо.
Угу.
Е, п'ятсот.
А скільки примірників їх?
Ну, наклад непоганий.
Ага, п'ятсот.
Маш, между прочим, это сегодня, если не знал. пятого ноября.
Для, для Кіровограду чудово.
Поэтому, да. Поэтому э, в двенадцать сорок, да, начинается? В двенадцать сорок приходим в библиотеку и смотрим презентацию. Как раз более подробно Артем все расскажет. И, я так понимаю, и Алексей все расскажет, и Артем расскажет. И не только они. Как вообще э, выбирали поэтов? Ну, вот на, в принципе, на, на это, на это прекрасное...
Е, Ну, ми давали оголошення ВКонтакті та Фейсбуці, скидуйте твори, і ми будемо обирати. Е, Скажу так, по секрету, що кримських ми взяли всіх.
Много?
Всі, хто прислав, всі в цій книзі є.
Угу. А кировоградских почему?
Так, а це виходить молоді, да? Ну, просто користувачі соціальних мереж, вони зазвичай там, ну, до тридцяти, я думаю.
Ну так. Ну так, так, так і є.
Це все молодь, да?
Так, молодіжна поезія.
А об'єднано якоюсь тематикою чи...
Ну, ми не, не робили якихось рамок, е, тематика вільна, кохання, якісь громадська позиція.
Угу.
А почему кировоградских только два, я так понял, да?
Ні, кіровоградських п'ять.
А, пять. Угу.
Так, кримських шість.
Угу.
Е, Тут є у нас Поліщук, він е, зараз пише, навчається в Кіровограді, але він народився в Криму і до десяти років проживав в Криму, і він у нас іде як кримський у мене.
Mm. Тобто, в принципі, він такий. Якраз одинадцять, да, ви сказали?
Так.
П'ять таких, п'ять таких, і один і туди, і сюди.
Ну да, це він родзинка, як і кримський, і кіровоградський.
Смотри, чтобы всем было приятно.
<laughs> Так.
Отлично.
Леш, у меня вопрос к тебе. Почему именно в вашей библиотеке?
Ну, нашу бібліотеку можна сміливо назвати другом для будь-яких е, творчо обдарованих особистостей нашого міста, оскільки дуже часто, регулярно в нашій бібліотеці, в стінах нашої бібліотеки проводяться різноманітні заходи, презентації, виставки. От е, буквально минулого місяця в нас в бібліотеці проводилась зустріч з вуличними музикантами. А вчора в нас була зустріч з молодим перспективним художником Богданом Геращенком, е, студентом художньо-графічного відділення мистецького факультету. Була виставка його картин. Одну з картин він подарував нам, що нам дуже приємно. От, е, сьогодні в нас буде виставка е, з цієї е, прекрасної чудової книги, про яку я зараз скажу. Наступному тижні у нас буде в бібліотеці розпочинатись серія ігор «Мафія» для студентів педагогічного університету.
М-м.
Ми плануємо.
А чого так тільки для педуніверситету? Ні, ну просто я знаю, що мафія.
Ну, е, спочатку буде проводитися серія ігор «Мафія» для педагогічного університету, для кожних факультетів окремо. Потім ми плануємо вийти за рамки педагогічного університету і, і вже співпрацювати з іншими навчальними закладами нашого міста.
Так а Маша не учится. Что ли? <laughs> Маш, ты вообще никуда не попадаешь никаким образом, я смотрю.
От, е, також в кінці місяця цього або на початку наступного ми плануємо провести такий музично-поетичний творчий вечір, присвячений Володимиру Висоцькому. Тобто, як бачите, палітра заходів у нас доволі така яскрава і різнобарвна.
Ой, клас.
Те, що стосується цієї прекрасної книги. Е, знаєте, е, я вважаю, що от з однієї сторони сьогоднішня презентація книги є абсолютно звичним і, погодьтеся, традиційним заходом. Презентація книги в стінах бібліотеки – це якби, ну, типова
Ну, в принципе, логично, логично,
Ну да.
справа, так?
как минимум, да.
Але е, на цей раз е, презентація цієї книги, вона носить в собі дещо інший характер, оскільки це не просто книга, це не просто видавничий продукт і не просто збірка віршів. Це такий своєрідний е, символ е, того, що е, в Україні ще не забувають про такі поняття, як єдність, солідарність, не забувають про такі слова, як незалежність, неподільність і так далі. І тому ось е, сьогоднішня презентація цієї книги, вона буде саме покликана на те, щоб продемонструвати ось цю загальну думку, що Україна є єдина і неподільна. І цю, цій думці абсолютно віддана наша бібліотека. Презентація книги буде проводити в, також буде проводитись в, в дещо незвичному варіанті. В чому саме? Ну, погодьтесь, кримські поети, звичайно ж, не зможуть побувати в нас на презентації. Але е, відстань для бібліотекарів е, бібліотеки імені Олександра Бойченка, тим паче для е, працівників відділу мистецтв, це не проблема. І тому ми, взявши так, ми взявши рук,
Онлайн.
Ой, круто.
ініціативу в свою руку, ну не зовсім онлайн, ми вели активні переписки з кримськими поетами і якби давали їм таку пропозицію, щоб вони записали спеціально для нашої презентації відеозвернення, зробили відеозапис своїх віршів. Дуже приємно, що майже всі вони відгукувались позитивно на цю нашу пропозицію. Просто єдине, що не кожен мав технічні можливості організувати такий відеозапис. І також ще там в декількох були проблеми зі здоров'ям, тому не кожен мав, мав бажання, але не мали такої можливості. Але врешті-решт ми маємо декілька відеороликів, які будуть презентуватися на цій нашій сьогоднішній презентації. І ми впевнені, що це також створить е, таку стовідсоткову загальну е, творчу е, приємну атмосферу. Ми переписувалися з поетами. Також поети говорили нам, ну, писали такі якби короткі, можна сказати, автобіографічні якісь такі тези, які також будуть зачитуватись на нашій сьогоднішній презентації, щоб ми мали уявлення про кримських поетів дещо більше, ніж воно подано в цій книжці. Ну, от. І тому хочеться запросити абсолютно всіх, щоб всі приходили сьогодні о дванадцятій сорок. Ось я приніс вам оголошення. Сьогодні п'ятого листопада, о дванадцятій сорок, другий поверх, відділ мистецтв, презентація спільної поетичної збірки кримських та кіровоградських поетів «Шепіт Альми». Також ще хочеться сказати, що якщо ви творча особистість, якщо ви пишете, малюєте, вирізаєте, щось вмієте гарно створювати, щось робите своїми власними руками, ви хочете показати це людям, ви хочете показати це для соціуму, виставити це на загальний якийсь такий огляд, ми завжди раді вітати вас в стінах нашої обласної бібліотеки для юнацтва імені Олександра Бойченка. Приходьте, звертайтесь до нас, ми, ну, ми підтримуємо творчо обдарованих особистостей, ми завжди раді їх бачити в стінах нашої бібліотеки, і доказом цього от є наша сьогоднішня презентація.
Леша, у меня вопрос, секундочку.
Скажіть, будь ласка. Угу.
А, э, после первой категории что дальше идет? Библиотекарь первая, потом?
Головний бібліотекар, якщо не помиляюсь.
Ну вот после такой рекламы, уж, главное уже не за горами, поверь мне.
<laughs>
<laughs> Это было очень здорово.
Да, скажіть, будь ласка, заходи, які відбуваються, да, у вас у бібліотеці, вони зазвичай е, платні або безкоштовні?
Угу. Ні, заходи в нас безкоштовні. Ось подібного характеру презентації, виставки, концерти, творчі зустрічі в нас абсолютно завжди вхід безкоштовний. Ми також займаємося, ну, звичайно ж, ми займаємося долученням учнівської та студентської молоді до нашої бібліотеки, але от що я хочу наголосити, що обслуговування читачів – це не є нашою єдиною, ну, так би мовити, функцією. Ми вийшли за рамки ось цього якогось такого схоластичного поняття бібліотека. Ми вже якась така дещо іншого характеру, можна навіть сказати, установа. Навіть, я не знаю, так,
Арт-библиотека
Креативна група, да,
така
такая.
якась.
концертна зала, навіть можна сказати. Тому що, ну, погодьтесь, от е, Є, існує такий стереотип, що бібліотека – це таке своєрідне тихе, спокійне місце.
Да, <laughs> тишина должна бути в бібліотеці.
Да. А, але в нас в бібліотеці, ну, такого майже не буває.
Громко, громко, давайте.
Так, в нас в бібліотеці як не виставки, так презентації, так концерти.
<laughs> Наоборот.
Хтось грає, хтось співає, хтось розказує. Майстер-класи у нас дуже часто проводяться. У нас кожної неділі засідання творчої студії «Фарт». Ми запрошуємо майстринь, ми приходять люди і створюють щось власними своїми руками. Також
Я ходила, я записалася до вас у бібліотеку, тільки щоб ходити на цю...
тобі сподобалось?
Да, я отримала таке задоволення.
Приходь ще, приходь ще.
Єдине, що, що там діти були з мамами, але я себе непогано почувала, в принципі.
У нас інформація з приводу засідання розміщується кожного тижня на сайті.
<laughs> Нормально, отримала задоволення.
Також у нас діє літературний клуб «Ліра», який є таким початковим, дуже хорошим, твердим плацдармом для ось поетів, які щойно починають свій творчий шлях. Адже ви можете приходити на засідання творчого літературного клубу «Ліра». Воно відбувається, якщо не помиляюсь, кожного місяця. І там будуть присутні як поети-початківці, так і поети, вже зна, імена яких є знані на території нашої держави, і вони надаватимуть вам якісь, знаєте, такі практичні якісь поради, буде загальне колективне обговорення. Це все відбувається за чашечкою чаю. От в такій творчій, дружній колективній атмосфері ми допомагаємо от нашим початкуючим поетам формуватися як творчі особистості, і потім дуже приємно, що ми бачимо результати, коли вони вже потім ідуть і видаються в, в видавництвах, чи то нашого міста, чи іншого, і видають вже свої власні поетичні збірки.
Знаєте, мені...
Это был главный, главный э, э, библиотекарь страны.
<laughs> Ні, реально просто, знаєте, коли молоді люди так захоплено розповідають, то розумієш, що, в принципі, майбутнє нашої держави дуже велике. Ми дякуємо вам за те, що ви хворі, оце ми хворієте, знаєте, своєю справою, і це дуже приємно. Дякуємо вам дуже.
Удачи вам сегодня на презентации.
Зустрічаємося на презентацію о дванадцятій сорок. Нагадаю, у бібліотеці Бойченка буде презентація такої гарної книжечки. Давайте долучайтеся, читайте, будьте креативними і...
Вам, ребята, спасибо. Ну а мы двигаемся дальше эфиром.
Вам також.